Знаєте, в мене ж пам'ять хороша, я трошки пригадую своє дитинство. Приблизно рівень мислення Зеленського відповідає мому персонально рівню мислення, коли мені було п'ять-шість років. Я так само розказував про те, якісь вигадки, байки розказував. Мама то доводила просто до крайніх нервів, коли я розповідав, я вигадував, що я там зробив, я кудись там пішов, я там щось таке взнав, я там такі, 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 такі. Ну, я переріс це в шість років. Зеленський, в нього, я казав, в нього рівень соціальної відповідальності п'яти-шестирічної дитини. Це те, що оцінюється причинно-наслідкові зв'язки, наслідки твоїх власних дій, відповідальність за них. Він недоросль на рівні п'яти-шестирічного психічного розвитку. Ні, інтелектуально він там нахапався, він десь на рівні, можливо, тринадцяти-чотирнадцятирічної дитини, він там вище вже трошки. Але в нас недорозвинута особа править країною. І, відповідно, його байки, його розповіді, це, я ще раз кажу, я це впізнаю, це мої власні побрехеньки, коли мені було п'ять років, просто назви трошки інші того всього. Я це вигадував, я вибріхував саме так, як зараз бреше Зеленський, якому якихось сорок сім років. Ну тому ще раз кажу, тут вчіть психологію, психологія дуже добре це описує, і психіатрія також. От буквально пригадуєте, скільки в нас було розповідей про дрони-перехоплювачі. Мільйон дронів вже мав бути на сьогоднішній день готовий. Більше того, з київського бюджету дехто Мамедов, який чомусь соромиться прізвище свого батька. Батько хороший, до речі, хороша, мудра людина, був одним з лідерів чи навіть керівником азербайджанської діаспори в Києві. Я з ним був особисто знайомий. Батьком цього, котрий зараз Ткаченком став. Ну, погань рідкісна, але він, син, не батько. Отже, але він двісті вісімдесят мільйонів гривень здер з київського бюджету, ви поставив вимогу. Кличко, пере, ну, Київрада перерахувала на те, щоб тільки захистити Київ саме дронами перехоп-, саме на дрони-перехоплювачі. Отже, читаю повідомлення. От зараз відкриваю. Сьогодні в нас двадцять п'яте, це вчорашнє повідомлення, двадцять четверте, з дев'ятнадцятої п'ятдесят на одному з ресурсів, який точно не дрони-перехоплювачі «Октопус», розроблені спільно з британськими вченими, серійно виготовлятиме в майбутньому Велика Британія. З радістю сповістив Зеленський, якому Стар показував модель цього дрону в себе в резиденції прем'єр-міністра Великобританії. І от я дивлюся на це відео, де Зеленський тішиться, він побачив дрон-перехоплювач. Він нарешті побачив вперше живий дрон-перехоплювач, яких вже мало бути мільйон і які мали захищати Україну. Просто нагадую це. Далі нагадую, які в нас були розповіді про «Фламінго». «Фламінго» – найкращі в світі ракети. Слухайте, у мене просте питання. Як фірма, яка виготовляє бетонні лавочки, за рік змогла перепрофілюватися, придумати, вигадати, створити нову, кардинально нову ракету, З мегадальністю три тисячі кілометрів – це дуже круто, це дуже-дуже круто. Це дійсно сильніше за хороший томагавк. Із масою бойової частини тисяча сто кілограмів. Це взагалі мега круто. Оте, що нам показувало, воно теоретично навіть, ті, що показували ті забавки з пап'є-маше, вони навіть теоретично не можуть нести тисячу сто кілограмів бойової частини. Навіть теоретично просто по балансуванню. Це повний абсурд. Але нам з мудрим виглядом розказували, що вони вже робляться, їх скількись там робляться на місяць, скільки там триста на місяць, мають перейти на скількись там кільканадцять чи щось там на день робити. Все, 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 все. Поки що нема абсолютно нічого. Більше того, коли почали плакатися за цими, за томагавками, виникло питання, а чому ж ви свої не використовуєте? У вас їх вже стільки зроблено, вже сотні їх є. Вони ж найкращі в світі. Виявилося, їх не існує в природі. Більше того, вони зараз збирають не гроші. Така, знаєте, притулящина, при-, запритулити гроші, це називається. Пам'ятаєте, як колись на Байрактари Притула збирав, а потім виявилося, пішли на неіснуючий спутничок. Оце те ж саме в Чехії, головне, так підставити Україну, це ж все випливе. Не існуючі якісь ракети купити. Потім вже виявляється, це не ракети. Виявляється, Фламінго – це всього-навсього дрон. І знаєте який? Це той дрон, який був розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесят якомусь році, чи навіть шістдесят якомусь, а на серійне виробництво пішов тисячу, і озброєння в С С С Р пішов в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Називається він «Стриж». Це якийсь Ту сорок три, чи як я вже забувся, чи сто сорок три. Оцей е, дрон, який в нас використовує як, як ціль. Це реактивний дрон, звичайний, з мінімальними можливостями. Він шикарний. Стриж був шикарний. І він реально був. Пригадуєте, перший удар по аеродрому біля Саратова в, в Енгельсі, нанесений стрижем. Це шикарна зброя. Для рашистів було неочікано. Таке старе. Наші, виявляється, міндічівські, десь намалювали щось схоже на того стрижа, сказали, от це дрон-ракета. Нема такого поняття дрон-ракета. Це абсолютно різні движки, все інше. Який був шум? Скільки мільярдів на це пішло, ніхто не знає. Навіть НАБУ зранку одного дня сповістило, ну не зранку, зараз по годинах давайте будемо, щоб бути чесними стопроцентно. О дванадцятій годині дня НАБУ сповіщає, що відкрили карні провадження за страшні розкрадання і неймовірні там корупційні злочини по справах оцеї е, фірми, яка нібито виготовляє «Фламінго». Через півтори години від цієї фірми заява, що це вороги проти нас тут замір роблять, щоб українська армія не могла бити росіян, це російські вороги проти нас так воюють. І ще через півтори години, чи, ні, через дві з половиною години, оце ви стриж показали, цей, це тисяча дев'ятсот сімдесяті, по-моєму, роки, якщо я не помиляюся. От «Фламінго» дуже нагадує його, тільки воно гірше. І головне, стриж є, ну його вже не лишилося в нас, але він був, а «Фламінго» нема. Отже, е, ой, чекайте, ви мені це показали, я збився, що я говорив. Ну, в будь-якому випадку з цими ФЛАМІНГО виявилося повна дурня. А, е, після того, до шостої години вечора виходить речник НАБУ і каже: ні-ні-ні, це все брехня, це нас хочуть посварити, ах, яким хорошим, прекрасним чоловіком. В цій фірмі, яка вкрала на ФЛАМІНГО, ніякого Міндіча нема, і фірма на ФЛАМІНГО нічого не вкрала, і ми взагалі туди не сунемося, і ми взагалі не хочемо знати, що там відбувається, і ми взагалі вважаємо, там все неймовірно, чесно, неймовірно гарно, неймовірно чудесно. Отак закінчилося розслідування по велетенській афері. Зараз будуть нові, в Чехії почнеться розслідування, в Нідерландах і Данії вже йдуть розслідування по обману. Вони пробують викрасти європейські кошти, мільярдні ресурси на неіснуючий проект. Ні, ну вони запустять. Зробити, знаєте, скопіювати стрижа, додати туди щось інше, поформувати його в рожевий колір. Оце, власне, те саме. Вона ж є схема, ну він ту, він Росії робився, але зробити щось, воно, правда, літати не зможе, але зробити з пап'є-маше його можна. Цілком можна. Оце і ця історія. Переходимо до томагавків. На якого біса постійно українцям брехати? Весь час. У нас буде все прекрасно, тому що нам дадуть томагавки. Вова доб'ється. А коли не дадуть, то це буде винуватий не Вова, буде винуватий Трамп. У мене просте питання. Два питання. Перше. З чого ви їх збираєтеся запускати? Томагавк створений як водний морський старт. Саме так. Америка не має ворогів поряд біля себе. Ні з Мексикою, ні з Канадою вона не воює. Америка може воювати з країнами, які за океаном. І тому Томагавк розроблений був з самого початку як зброя морського підводного і надводного запуску. І країни, яким продають томагавки, купують його під свій водний флот, який обладнаний для пускових ракетних установок, які придатні для запуску томагавків. Тільки так і нічого іншого до дві тисячі двадцять третього року. У двадцять третьому році було створено Тифон. Перша спроба про образ запуску з суші. Щоб віддавати, ну, не віддавати, нікого не збирається віддавати, щоб розмістити на американських базах в інших дружніх країнах. Першими мають бути Філіппіни і Рамштайн в Німеччині. Там мають розмістити томагавк, можливо, з ядерним озброєннями, тому що він несе ядерне озброєння теж. Для них створено, але ну, це занадто складно, це дуже складно переводити морську ракету на ракету сухопутну, ну воно не грає. І тому ці замість чотирьох батарей, які мали бути створені до двадцять п'ятого року, було створено, вся індустрія США зробила дві батареї. Ні, я розумію, це кілька пускових пускових установок, це установка захисту, наведення, там все, електростанції живлення. Це ціла серія, це такий собі маленький е, набір, ну, така маленька автоколона, в якій все є, плюс кілька пускових установок для томагавків. Їх дві бригади всього у всьому всесвіті. Як ви думаєте, скільки десять-п'ятнадцять бригад віддадуть Україні, коли в всьому всесвіті два, і американці їх збираються розмістити на двох воєнних базах США?
І запускати тільки самі, нікому не віддавати їх. Ну, можливо, за рік створять ще дві, а може три бригади, кажу бригади, батареї ще створять. Можливо, а може не створять. Зате показали, коли Трамп робив цю страшилку трошки для Пуйла, показав, це називається взагалі-то прообраз. Так, це модель. Модель пускової установки. Просто коли ви до уваги, увагу хочете мати, то ви розумієте, що Трамп такий же самий дурисвіт, як і Зеленський. Зеленський показав неіснуючі фламінго, а Трамп показав неіснуючу якусь установу для томагавків. Штука в тому, що запускати томагавки з такої установки вона не втримає. Там старт, там стартовий поштовх, все інше, вона не втримає. Це пункт перший. Пункт другий. Оті шахтні установки для запуску, вони занадто малі для томагавка. Вони не підходять, вони не вкладаються, томагавк в них не вкладається. Це звичайна модель, так само, як в нас показали фламінго. Звичайна модель полякати когось. Ну, але Путіна все одно, тих заяв Трампа виявилося достатньо, трошки злякало, а ось вони справді почнуть це робити. Але друге питання, тобто перше, яким чином має дати Україні томагавки, які ми не маємо з чого запускати? От Японія купила томагавки, так них військовий морський флот розрахований був на томагавки, вони десять років чекали, доки Америка їм погодила продати томагавки під їхній військово-морський флот, який містить пускові шахти для ракетних установок типу томагавк. Все. Це Японія три роки тому купила томагавки, а нам нема чим їх запускати. Це пункт перший. Пункт другий. Скільки треба часу для підготовки е, операторів, тих, хто будуть обслуговувати і будуть запускати ті томагавки? Е, ну, можна, звичайно, зробити за півроку, це, звичайно, буде повна дурня. Можна за півроку навчити. Трамп заявив, що рік. Може, середня десь, між півроку і роком. Скільки часу навчаються наші військові? Ні одного дня. Навіть відбору не було, навіть підготовки, навіть думки про це не було. Та ніхто ніколи не збирався Україні надавати томагавки. Ніхто ніколи таких планів не мав. Але Зеленський їде на переговори в США, як маленька дитинка, йому показали, отак як він зі спутничком пританцьовував, кричав: «Я хочу свій спутник, я хочу свій спутник». Так само тупає ніжками і так само випрошує: дайте мені тепер томагавки. Після того, коли вже була пряма відмова, і Трамп сказав, Україні ми не дамо, він замість того, щоб відстояти те, що нам було потрібно, добре, добре, гаразд, томагавки лишіть собі, а нам дайте це, це і це. Можна було на пом'якшенні зіграти добру, хорошу роль. Це був повний програш минулих американських переговорів, тому що він просто зациклився на них і по них трендів без перерви. Ні, нам тільки томагавки, нас більше нічого абсолютно не цікавить. І тепер переходжу до останньої частини нашого марлезонського балету. Нова поїздка, ну, ця поїздка до, зараз до Європи, вона, звичайно, там багато ганьби було, багато сорому, багато оцеї дитячої наївності, неграмотності. Ну, я вже сказав тільки що про дрони-перехоплювачі, які, виявляється, тільки почнуть виготовляти, і ми до того взагалі жодного стосунку не маємо, їх будуть виготовляти для нас британці. Але <clears throat> Про Швецію, про Гріпени. Прекрасні літаки, нема заперечень. <clears throat> Тільки вся штука в тому, що колись Зеленський вже їх просив, потім відмовив, а потім він сказав, що ні, нам не треба, ми зорієнтуємося тільки на еф шістнадцять. Зеленський особисто відмовився від міражів, а потім відмовлявся раз і від Гріпенів. Була така історія? Була. Зараз ніби вже не відмовляється, ніби просить. Але тепер повернемося до реальності. А що нам насправді пообіцяли? Підписана угода про постачання Гріпенів? Ну, я шукав, такої угоди нема. А що підписано? Власне, що узгоджено? Узгоджено декларацію про наміри. Якщо вдасться знайти джерело фінансування про постачання Україні Гріпенів, про відкриття цієї лінії для переговорів. Тобто домовилися домовлятися. Нема угоди про постачання, тому що нема грошей. Україна не збирається платити за ці літаки. Зеленський не збирається ні що платити. Він шукає, а хто заплатить? Швеція, а дайте нам їх задурно. Вони кажуть, ні, це нам не по кишені, ми цього зробити не можемо, треба шукати гроші. Америка, звичайно, не дасть. Хто тоді має дати? Ну, хай європейські члени НАТО дадуть. Вони кажуть, та слухайте, вам зараз не до тих літаків, це дальній проект, вам зараз терміново треба снаряди, вам треба П П О терміново, вам треба перехоплювачі, вам все це треба, вам це потрібно. Які гріпени до бісової матері, які будуть через багато років? Вам зараз треба вижити, в цю зиму треба вижити, щоб вам не добили все ракетами і все інше. А Зеленському не задоволений, він каже, ні, я хочу, я хочу, я хочу. Європа грошей не дасть, тому угоди нема, тому що нема коштів, за які можна купити ці літаки Гріпени. А тепер увага по роках. Щоб ви собі уявили, нам же всі пропагандисти банку розказали, що все вже прекрасно, все вже вирішено, от зараз вони почнуть літати в нас. Отже, повідомляю, вся партія, не сто п'ятдесят, а сто, може бути виготовлена і поставлена в Україну при нормальному, хорошому фінансуванні, коли буде передфінансування, передоплата буде за літаки, чого, очевидно, нема, може бути поставлена впродовж десяти років. Якщо не буде передоплати, а післяплата по літаках, по кожному окремо, звичайно, а не по всіх разом, то може бути поставлення цих літаків упродовж п'ятнадцяти років. А перші літаки за цією програмою Україна, тому що ж там же ж теж є вже і замовлення, і все, вони вже розписані, і їх треба повністю наймати людей, треба збільшувати виробництво, треба відкривати нове підприємство, по суті, нові цехи, все, нове обладнання закуповувати. Це ж не просто так таке зростання, такі колосальні замовлення, це гігантське замовлення, так просто не буває. Для цього треба повністю перебудовувати цілу галузь е, промисловості Швеції. Тому для того, щоб це запустити, перші літаки прийдуть в Україну через три роки.
Увага, через три роки ми можемо отримати перший Гріпен за цією програмою, якщо такою ми замовити хочемо літаки. А повністю вся партія в кращому випадку за десять, в гіршому за п'ятнадцять, але немає ніякої домовленості, тому що невідомо, хто має за це, за цю забавку заплатити. Тому які в біса Гріпени? Нічого нема. От зараз, слава Богу, Франція нам дає проти повітряної оборони хороші ракети, які балістику збивають. Дуже добре, от за це треба хапатися. І ніби обіцяє дати міражі. З міражами щось непевне, ну, вся штука в тому, що Зеленський, я вже казав, від них відмовлявся, як е, дідько від свяченої води втікав е, в лютому місяці двадцять третього чи двадцять четвертого, я вже сплутав, ні, здається, все-таки двадцять четвертого року, в лютому від них шарпався, втікав, як від свяченої води дідько, тому що ні-ні, не треба нам, не треба, щоб Франція за нас воювала, не треба нам французьких літаків. Як там було? Ну, він був трошки в неадекваті тоді, французький журналіст, коли ви тоді, пам'ятаєте, спитався, чи ви готові прийняти французькі війська і як з літаками, які міражі хоче дати. А, літачки? А літ... Ми з Еммануелем говорили про літачки. Ми говорили, він приїде, він розкаже. Ми говорили про літачки. Ну, це... Отак. Оце все про ті вундервафелі, все інше. Це, ну, от коли щось Зеленський починає говорити про якесь озброєння, просто відключайте звук, бо інакше, ну, у вас раптом появляться очікування, які не будуть реалізовані.